Привіт-привіт, мої маленькі чарівники! Я рада нашій зустрічі! Вітаю вас у арт-студії "Креативні витівки". Сьогодні ми з вами перетворимося на справжніх чарівників. А чи полюбляєте ви казки? А хто живе в чарівному лісі? Яких казкових героїв можна там зустріти? А як ви гадаєте, чи можливо без ножиць та клею лише тільки за допомогою ваших чарівних пальчиків та паперу створити казкового героя? Скажете ні? А я заперечу. Сьогодні я познайомлю вас з технікою орігамі. Ну, ми знайомитися, що ж це за диво техніка?
Існує таке дивовижне мистецтво, яке називається орігамі. Це японське слово, що означає складання паперу. І сьогодні ми з вами спробуємо себе в ролі справжніх майстрів орігамі та створимо улюблених казкових героїв. Але для початку нам слід розім'яти наші пальчики. То сховався кулачок. Це наш зайчик, хитрячок. Зайчик вушка піджимає і головкою хитає. Зайчик вушка зігнув, ох, втомився і заснув. Для нашого зайчика необхідний білий аркуш паперу квадратної форми та кольоровий фломастер. Для початку повертаємо квадрат кутиками до себе, донизу і догори, так як показано на відео. Нам необхідно скласти аркуш від кутика до кутика, а лінію згину добре розгладити пальчиком, так, як показано на відео. Наступний крок: нам необхідно правий кут трикутника скласти до лівого. Ось так прикладаємо кутик до кутика і теж щільно прижимаємо лінію згину пальчиком, щоб лінія була чіткою. А тепер ми розгортаємо Розгладжуємо лінію згину ось так. Нижню частину по лінії згину завертаємо догори. Ось так. Старайтеся, щоб лінія згину сходилася із серединою. Не поспішайте, притримуйте пальчиком і прижимаємо лівий край, а тепер і правий. Тепер наш трикутник схожий на маленький кораблик, але це ще не все. Далі необхідно праву частину зігнути до середини. Притримуємо пальчиком і лінію згину добре притискаємо. Те саме робимо і з іншої сторони. Друзі, при необхідності можете поставити відео на паузу. Тепер перевертаємо і переходимо до формування мордочки у зайчика. Верхівку, ось цей трикутник, нам потрібно завернути спочатку до себе, аби зайчика було видно вушка. Ось так рівненько розгладжуємо пальчиками, а потім завертаємо його назад по лінії згину. Ось так, як показано у мене. Усі лінії згину потрібно добре притиснути. Тепер знову перевернемо на іншу сторону. І ось цей кутик знизу завертаємо догори. Притримуємо однією рукою, а пальцями притискаємо лінію згину. Майже все, наш зайчик готовий. Залишилося лише намалювати йому очка, носик та ротик. Ось такий чудовий паперовий зайчик вийшов у мене.
Ну що ж, друзі, ось такий чудовий вухань вийшов у мене. Я впевнена, у вас теж все вийшло, адже ви чітко дотримувалися інструкцій і виконували всі дії за мною. Пропоную назвати цього паперового друга. А давайте поділимося в коментарях світлинами і перезнайомимося один із одним. Побачимо, хто і як кого назвав. Мій буде просто вухань. Я з нетерпінням чекатиму на світлини ваших зайченят. На сьогодні у мене все, мої друзі. Бувайте!
Шановні дорослі, заохочуйте дітей до паперопластики. Допоможіть дитині познайомитися із світом орігамі. Спробуйте разом повторити такого ж зайчика. Нехай діти покажуть вам, як це необхідно зробити. Пограйтеся, пориньте у дитинство. Бажаю вам творчості та наснаги. До нових зустрічей!